Друзі, всім привіт! Мене звати Maria Manch, і сьогодні в мене в гостях Олег Скрипка. І ми поговоримо про е, здорове харчування, як воно змінює життя е, і чому все ж таки варто зайнятися своїм здоров'ям. Привіт, Олеже!
Привіт, Марія.
Е, розкажи, будь ласка, про е, свою історію переходу на більш чистіше харчування.
У мене взагалі дуже така цікава е, історія.
Як це сталося?
У мене мама, е, вихователька е, в дитячому садку була, і мені все життя казала, треба харчуватися корисно, треба їсти більше зелені, вітаміни там, і тому подібне. А батько у мене лікар був. І, а батько завжди їв, ну, таке картопля, шашлики.
Угу.
От, це все запивалося пивом там, і, і тому подібне. От, і в них там внутрішні конфлікти в родині завжди були. От, і я так розумію, що в мене з, з віком якось воно так проявилося. Я думаю, що це вплив мами. От, і я почав, ну, цікавитися, практикувати, і потім, ну, вже я вважаю, що я серйозно займаюся здоровим харчуванням. Ось. І, а мама моя старенька, і вона живе поряд зі мною, і вже там сама не може в магазин ходити, і мені там складає списочок, що їй там треба купити. Вона мені складає списочок. Я там бачу там <laughs> пельмені, там, <laughs> маргарин, там ще щось, ще щось, ковбаса. Я кажу, мама, там, ну, а як же, ти ж мені весь час розказувала. Ні, ну, там, і я так розумію, що мама мені розказувала, сама вона не практикувала ніколи, <laughs> виявляється, виявилось.
О, цікаво.
Тобто тенденції були, але, ну, реальної практики не було. А і я думаю, що діти, вони, в принципі, реалізують програми батьків. Це в мене, ну, така теорія є, але яка має багато підтверджень. От, і я, в принципі, те, що я зайнявся, там, практикую здорове харчування, я, я реалізую, реалізую якби програму мами, і в чому я їй дуже вдячний. От, наприклад, зараз я знаходжусь от в цьому просторі ем сі шість. От. І Траян мені запропонував його авторський, авторський такий коктейльчик. І це мікс пророщеної гречки, пророщена, пророщена на соняшника, і там ще там його шаманські всякі добавочки.
Угу, угу. <laughs>
По-перше, це, це смачно, а по-друге, ми зараз будемо заходити в практику.
Угу.
І е, от якщо б ми поїли там, ну навіть не то, що там шашлики, м'ясо, навіть хліб ми б поїли, нам би зараз важко було.
Угу.
Навіть, навіть Навіть веганську якусь шнягу ми з'їли би, все одно було би важко. Оце ідеально, ідеально зараз воно для, для гір пасує. І коли ти хоча б раз попробуєш це, це з'їсти і звернеш увагу, як ре, реагує твій організм, як він тобі вдячний потім, а потім ти можеш на гору піднятися, чи, наприклад, зіграти концерт, і в тебе немає задишки, і там голос не пропадає.
Угу, угу.
От і такі, такі штуки ти фіксуєш, ти фіксуєш, і поступово, ну, дійсно ти стаєш прихильником здорового способу харчування, і при, при можливості максимально, максимально те, що у людей вважається, наприклад, це ліки, от вони там, ну, ну, там мед, там чай на травах, там ще щось, ще щось.
Угу, угу.
У тебе це стає просто, ну, кожного, кожного дня там способом, способом життя, так.
Так, способом життя. Чи були в тебе якісь відкати, такі прямо, чи зневіра якась, чи не було?
Ні, не було. Не було. І <clears throat> тут якраз от така, ну, я не знаю, можна радити іншим людям чи ні, там всі, ну, е, я от спілкувався і от з багатьма людьми, вони там: о, здоровий спосіб життя, це так класно, але це так важко, і взагалі це так шкідливо. От я там була там веганкою, я кажу, і скільки? Ну, от я там два тижні була веганкою, я кажу, ну, ясно. По-перше, по-перше, треба дуже-дуже поступово входити, дуже поступово.
Поступово, так, адаптація.
І адаптація, ти експериментуєш. І от якраз оці ти а, а, реєструєш оці сигнали, сигнали тіла, сигнали організму. Оце тобі пасує. Іноді може бути якась штука, от, ну, якась штука, яка, ну, от для всіх очевидно, це дуже популярно. От в моєму випадку це часник.
Угу.
Мені все життя мама часник, цибуля, цибуля, часник, часник. У мене організм не приймає ні часник, ні цибулю. І все. Я кажу, мама, не клади це в салат, бо мене не приймає організм.
Угу.
Для всіх воно дуже корисно, для мене це воно не корисно.
Угу.
У мене, ну, не сприймає організм. У мене, наприклад, організм не сприймає, я з часом зрозумів, не сприймає червоний перець.
Так само.
Він просто, ну, просто рані...
Я не знаю, як це.
От він в мене, мене не приймається ніяк. Я кажу, ну там завжди оці всі салати тут ж додають. Я кажу, забирайте цей червоний перець, він мене не травиться, просто не травиться.
Я коли перейшла на сироїдіння, я почала його їсти, не їла, від мене почало одним просто підпахнути. Я не знаю, і цибулю, і часник теж вона стала такою гіркою, такою якоюсь несмачною, що це дуже прямо так супер цікаво.
А, ну, ну, от так, от деякі, а деякі речі, от і а, просто, е, просто ти експериментуєш, експерим... і це цікаво. Ти експериментуєш своїм організмом, з процесом, потім, потім е, виявилось, виявилось, що навіть от всі, всі там е, якби концепції здорового харчування, вони ніщо перед тим, що треба от просто в шостій годині поїсти і потім не їсти.
Так, процес.
От ти можеш їсти от мега сало, шашлики, будь-що, але якщо ти в шостій, в шостій це закінчиш і потім будеш вже снідати, ти собі організму даси дуже-дуже велику, велику там користь. А якщо ми їмо супер корисно, але ми будемо, будемо напихуватися в дев'ятій вечора, це буде, це буде ну, на, набагато якби, менш, менш користі для організму. От, і ти, ну, ти бачиш, просто експериментуєш, експериментуєш, рухаєшся, радишся, підслуховуєш. І тим паче, тим паче здоровий спосіб харчування, безумовно, все одно, все одно він потребує, щоб ти сам готував. Я, наприклад, люблю сам, саму, самому готувати, і для мене, для мене імпровізація, імпровізація з кухні – це як імпровізація в музиці. Я імпровізую, щось пробую, щось смачно, щось несмачно, запропоную іншим людям.
Угу.
От інші люди, а, так класно. І саме класне, саме класна мега, не те, що там, коли ти в колі однодумців, і ти комусь там якийсь рецепт пропонуєш, і, і цей рецепт заходить. Саме круте, коли, коли взагалі люди не, не дотримуються жодного, жодного там, ну, та, жодного там, ну, обмеження, чи як сказати, на, на, напрямку, і ти їм пропонуєш якусь страву, і їм це подобається.
Угу. Рецептури. Угу.
Оце, оце круто. Коли ти, ти, то ще, ще який момент. <clears throat> Є е, такий, така легка маніпуляція, вона існує під, під соусом, що це їжа корисна, впихується їжа, ну, корисна, я не знаю, ну, можна, можна сперечатися, вона не смачна просто.
Ага.
І впихну, впихнути людям і продати якісь несмачні речі під, під, під маркою, що воно корисно. І це, і це, це маркетинг, один, один з крутих маркетингів. Друзі, не ведіться, мусить бути все смачно. От і, і єдине, що е, звичайна їжа, вона опрацьована рецептура там, ну, тисячами років, а ну, ці нові концепції, вони чи там і треба їх вишуковувати з давніх рецептів, чи взагалі щось нове знаходити, це все нове, нове.
Угу.
І рецептура не опрацьована. І, безумовно, самому треба навчитися готувати, чи принаймні розбиратися, де це знаходити. В магазинах проблематично, тому що навіть якщо ти вичитаєш інгредієнти, все одно ти не можеш бути сто відсотків впевнений, чи там є цукор, чи немає цукру, там от якісь такі штуки.
Угу.
На базарі також Ти мож... Ну, от, наприклад, от я їхав, їхав сюди через Угорщину, я приїжджаю, ну, цей, на заправці, у них там ресторанчики є. І ресторанчик, ну, салат з капусти. От просто салат з капусти.
<laughs>
Я беру цей салат з капусти, голодний, хочу поїсти, і вони набабахали туди цукру, просто цукру.
Ага.
От зараз цей цукор, ну, скрізь, скрізь кладуть, да.
Скрізь.
Тому, тому, та, треба, треба при можливості самому все готувати. І ще така штука, що в принципі, в принципі, я е- стаю більш незалежний, тому що в мене завжди є пасашок. У мене завжди є щось там пожувати, пожувати шняги, да.
Угу. З собою.
Я приїжджаю а от в якесь, якесь місто, якусь, якусь країну, я знаходжу якісь магазинчики, я там починаю вишуковувати, щоб там можна таке, ну, чи там хлібці якісь купити, чи цукерки корисні, ну, чи там батончики якісь.
Угу.
І в мене завжди одна-дві штучки там якісь лежать, якщо там критична ситуація, нема що їсти, то чик, ен зе.
Угу. Клас. Е, як змінилася твоя свідомість і енергія в тілі? Бо кажуть, що як переходиш там на чисте харчування, веганство чи сироїдіння, то в тебе зразу там нема сил, нема енергії, ти там не можеш нічого робити, чоловікам треба м'ясо, білок.
<clears throat>
Як ти ставишся до цього? Ну, по відчуттях ти про білок. Чоловікові треба дуже багато білку.
Тут ще треба розуміти, <clears throat> ну, мало того, що відчувати, що з тобою відбувається, треба розуміти, що з тобою відбувається.
Угу.
І коли людина, в неї вага під сто, і вона не пообідає чи не повечеряє, і вона має слабкість, і в неї голова крутиться, ну, це очевидно, очевидно, що, що коли вона каже, що в мене немає енергії, ну, це, це, ну, це явно неправда, тому що, ну, у нас у всіх стільки жиру, що нам вистачить, <clears throat> ну, там, на сорок днів точно, як Ісус Христос ходив там по пустелі.
Точно. Угу.
От так в чому справа? А в тому справа, що коли ми не їмо, чи ми коли починаємо харчуватися чистою, чистою їжею, у нас, у нас починають очищуватися організм і виходять токсини. І, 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 і сил немає, тому що, тому що організм отруєний власними токсинами.
Детоксикація. Угу.
Це йде детоксикація.
Угу.
І, і тому і замість того, щоб заїдати детокс, детоксикацію, треба просто навпаки допомогти організму очиститися.
Угу.
Ну, самі прості, прості речі – це фізичні вправи, водичка і сауна. І там поплавати, ну, ближче до води також. Оце, це, ці, ці речі точно допоможуть. І навіть я знаю, коли в тебе немає сил, І в тебе крутиться голова, і, і тобі реально нема чого їсти.
Угу.
Треба поприсідати чи повідтискатися. Я це точно знаю. І в тебе апетит пропадає, і тобі, і тобі стає краще.
Кисень – перша наша їжа.
Та, ну, так. І тому, тому це, ну, це просто від не, незнання. І, е, а в мене по роботі, по роботі, ну, якби я співаю і танцюю одночасно. І, і е, збиває, збивається від руху, збивається дихання, дихання, і потім співати, співати важко.
Угу.
От, і зі здоровим харчуванням в мене, в мене просто дихалка краще, набагато краще. Тобто,
В тебе були якісь хвороби перед цим, коли ти перейшов на чистіше харчування?
ну, в мене, е, ну, в мене, в мене були пов'язані з роботою такі штуки, це, ну, там, дих, дихання збивається, рветься голос, рветься голос і болить спина.
Угу. Угу.
А спина в мене болить, тому що я баяніст, і, ну, це, це трішечки на це навантаження на спину.
Угу. Угу.
От і тут, тут між лопатками там часто, часто спина болить. І оці ці три, три речі, вони, вони, я намагався різними штуками їх виліковувати, і от і виявляється, це харчування, це вирішується.
Ти хворієш?
Е, ну, е, якщо чесно, то ні.
Насморк, температура, ти...
Ну, нежить буває, нежить буває.
Угу.
Е, от, але є там такі прості засоби, там, от, температури, в принципі, давно не було, ангіна. Ну, в мене ангіна, я голосом працюю, там, в принципі, це такий в мене апарат, він постійно напружений.
Угу.
У мене просто є ліки аюрведа, я завжди використовую. Ну, нежить, нежить і горло, там це вирішується дуже, ну, там, в мене дуже сильні є такі індійські, тайські ліки різні. Одна-дві пігулки, в тебе нічого немає. Ну і знову ж таки, як, як тільки ти погано, погано себе почуваєш, краще менше їсти, менше їсти, порухатися, вправи дихальні зробити.
Угу. Угу.
Теж допомагає от кисень, кисню дати клітинам, і все, все буде good.
Які б перші кроки ти дав тим людям, які говорять, що це дуже важко, як же ж відмовитись, що робити і як же ж затриматися на цьому, бо у багатьох насправді дуже мало віри в це. І чому це варто зробити, чому це того, е, як то кажуть, ігра е, стоїть свіч.
Ну це, ну це, це, це легко сказати, важче зробити, і тут, тут треба працювати з наміром.
Угу.
От, і е, треба, треба, ну це вже так більш, скажімо, духовні, духовні речі.
Але воно ж пов'язано дуже сильно.
<laughs> Це життєво необхідно.
<laughs>
І е, є бажання, І бажання, воно часто густо, чи воно придумано, чи нав'язано, нав'язано, не, не обосноване, не обмірковане і тому подібне.
Нав'язано, так.
Це бажання, це просто, це може бути тільки формула якась словесна. І є намір. От, і для того, щоб щось відбулося, треба запустити намір. Ну, це, ну, скажімо так, це глибинно захотіти треба. Треба глибинно захотіти, відчути необхідність цю. І ти намір, намір – це така штука, коли ти не знаєш, не знаєш, а, як ти це зробиш, але ти чітко хочеш це зробити. Отак. Хочеш це зробити, і, і треба, і тут ще треба досвід, що виявляється, ми думаємо, от я хочу щось зробити, ну, наприклад, взяти цей телефон. Я його взяв, бо він лежить там. От, а якщо немає телефона, немає його поряд, я не знаю, як його взяти. І виявляється, що все одно треба, <laughs> треба мати цей намір, і потім, потім всі обставини вони складуться, і все, все, все складеться, все складеться так, як треба. І там будуть, будуть етапи зневі-, зневірення, якісь відчаю і тому подібне. Просто треба через них йти, і це, ну, це вже духовні практики, я думаю. Ну, не тільки духовні практики, просто треба ставити паралелі. Будь-яка людина, вона досягає чогось в якійсь своїй сфері. У будь-якої людині, людини є, є ну, своя така сильна сторона. І, і треба ставити паралель. Якщо ви чогось досягнули в чомусь, там, ви айтішник, чи ви там, ну, якийсь рекламщик хороший, чи ще щось.
Угу.
Точно так же в харчуванні. Механізм той, той же самий, той же самий. І е, крім наміру, це мусить бути ще вам, ну, цікаво, просто тупо цікаво. Якщо вам не цікаво, то ви цього ніколи не зробите. От, е, це мусить бути на частиною себе ця справа, там, ну, там, хобі, чи там якимось там, ну, там. О, до речі, до речі, якщо щодо поради, дуже проста порада, о, знайдите коло спілкування.
Угу.
О, о, тому що однодумців, о, тому що ви тусуєте серед шашличників, і, да, і вони всі, фу, ну поїхали там в п'ятницю нажремось, поїхали нажралися, потім голова болить, і ви там, а, ну, коротше, знайдіть, знайдіть тусовку, чи знайдіть людину, яку б ви б знали безпосередньо, от, і щоб ви з нею спілкувалися.
О, однодумці.
Не, не обов'язково в неї питати якісь рецепти чи, чи там поради. Просто ви будете в аурі цієї людини, в аурі просто поряд. Вона вам дасть частину своєї, своєї енергії, і ви е, зможете рухатися в цьому напрямку. Взагалі це не тільки харчування. От будь-якої спеціалізації, будь-якого напрямку знайдіть хорошого спеціаліста, будьте з ним просто поряд. От, ну, хоча б там Періодично. І це, це дасть результати.
Так, такий закон синергії, що ти з людиною і все змінюється абсолютно.
Так.
Дуже тобі дякую. Дуже було приємно поспілкуватися.
Дякую. Так.
Хай щастить, всім здоров'я, успіху в починаннях і смачного, так.
І смачного, смачного, щоб було смачно.
Чисте харчування здорове повинно бути теж смачним. Не забувайте, не треба мучитися, типу запих...
В першу чергу, в першу чергу.
запихатися чимось недобрим і змушувати себе, бо це корисно. Ні-ні, воно все має бути класно. Все. Любимо, цілуємо. Па-па.